Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання міста Дніпрорудне. Чи можна буде повернутися в місто Дніпрорудне влітку? Скажіть нам, будь ласка, чи буде деокуповано Дніпрорудне, чи можна буде повернутися влітку в Дніпрорудне, місто Дніпрорудне? Ви знаєте, ви зможете повернутися на початку літа, початок літа. Мир, так, в прямій дії рух військових, пересуваються військові, там або дорога, і ви будете, там відкрита буде дорога до Дніпрорудного, і ви будете туди повертатися. Також виплати. Так, це тепло, це зустріч із рідними, друзями, близькими людьми, це рідна домівка саме до своєї землі, до своєї батьківщини повертаються, і також до Дніпрорудного вертаються фінанси. Але щось в Дніпрорудному є, от середина літа, така є якась ситуація. Засилля колаборантів. Там почнеться, що це буде відбуватися? Угу. Є небезпека, що ворог, він пішов, але залишив колаборантів, отих людей, прихильників. І вони якусь свою роботу будуть продовжувати все одно, щоб от ускладнити якомога складніше, щоб навіть людям, що пережили окупацію, все одно от ускладнити життя. Тут буде багато Саме розслідування, тут щось стосується от жителів, мешканців Дніпрорудного. Вони під впливом дуже сильним Росії. В них в головах оця Росія. І настільки їм буде боляче від того, що деокуповане місто, що їхня надія, це все зруйновано. Вони вважали, що Росія назавжди, ждали, і в них це все зруйнується. Що відбувається? Так, відродження, відновлення Дніпрорудного. Я так розумію, в Дніпрорудному є підприємство, і там зруйнується якийсь міф, що Україна не допоможе. Україна допоможе саме на підприємство. Або це буде військове підприємство, і середина літа відновиться робота цього підприємства. Я не знаю, чи це завода якогось. І дуже багато людей отримають виплати і роботу. Вони зможуть домовитися і прийти на роботу. І це робота пов'язана із військовими. І дітям, і жінкам. Ну, тут всім буде добре. Тільки одним колаборантам дуже погано, і вони будуть вставляти оці палки в колеса, щоб не дати відновити життя оцьому заводу чи підприємству. І воно, до речі, це підприємство підніме людям ну, в Дніпрорудному саме багато людей залежить від цього підприємства. Вони відновляться. Надалі закрите небо, мир в місті, повернення людей. Є ще не така річ, що або знаходяться в заручниках, що от багато вивезених заручників, саме людей, яких взяли в Дніпрорудному. І з цим пов'язана біль. Біль, продовження, очікування, оце такий стан.
Так, дивіться, вбрали в заручники людей, а щось, ну, тут пов'язано із військовими. Ці люди так, під страхом жили, дома були помічені, саме будівлі військових або людей, пов'язаних із військовими. Відновиться життя. Чи повернуться? Скажіть нам, будь ласка, чи повернуться? Страшно. Страшно. Людей повернуть тільки після перемоги. У тих бранців будуть тримати до кінця літа. Їх багато в Дніпрорудному. Цьому винні колаборанти, вони здавали людей. Так, я хочу почистити місто Дніпрорудне. Заперечую, заперечую, заперечую. Та відновиться. Заперечую, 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 заперечую. Повністю знімаю весь негатив, повертаю ворогу, заперечую. Відновиться життя, заперечую, виплати. Заперечую. Да прийде мир. Так, початок літа, мир у Дніпрорудному. Можна повертатися. І зміниться ситуація дуже швидко. От з того стану, ну, вам швидко будуть виплати робити, щоб відновити цей стан, припиниться. Так, фортуна міняється, набагато краще і легше жити. Я хочу забрати, заперечую, відкриваю дорогу на надходження допомоги якомога швидше людям. Перекриваю. Більше нема ніякої небезпеки. Відкриваю дороги на окупацію, на повне звільнення.
Так, немає загрози Дніпрорудного, не обстрілів, не руйнувань. Єдина загроза — це те, що робота оцих колаборантів і так, відкриваю дороги на надходження всієї необхідної допомоги до Дніпрорудного. Все, що необхідно людям для життя мирного. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відновити життя в місті Дніпрорудному влітку. Можна повертатися, немає ніяких небезпек і загроз, де будуть викриті всі колаборанти та відновлять свою діяльність всі підприємства, інфраструктура міста буде відновлено. Буде так, буде так, буде так. Забираю весь негатив з Дніпрорудного, повертаю ворогу, та повернуться всі, кого брали в полон. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть повернути всіх полонених, всіх людей, що забрали з Дніпрорудного. Так що так, перший місяць вже можна повертатися до Дніпрорудного влітку. Дякую за увагу.